Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, під час телемарафону міністр соціальної політики Оксана Жолнович заявила про масові перевірки внутрішньо переміщених осіб і частині, величенькій частині з них перестануть платити виплати. Які виплати? По 3 тисячі гривень на дітей і по 2 тисячі гривень на дорослого. Це все зв'язано з тим, що бюджет України зараз вкрай важкий, так, не вистачає коштів катастрофічно і приходиться вдаватися до скорочень. І в зв'язку з цим велика частина внутрішньо переміщених осіб, на жаль, втратить фінансування від держави, оці виплати. Тож, кого позбавлять, чому даного роду виплат, кого це стосуватиметься найбільше, давайте розберемося. Зараз про виплати, а перед тим невеличкий звіт, що ж було зроблено, де я пропав на цих 3 дня і взагалі чим ми займаємося народною думкою разом з вами, на що ви здавали кошти також. Дивіться, з'їздили до хлопців на передову, на дуже глибоку передову. Да, було страшнувато, але їхати потрібно. Було завезено, якщо продовольства, то більше 10 тонн. Половина уже роздано бійцям, половина згружено в перевалочних центрах, тому що бійці на позиціях, на жаль, не мають можливості запасатися багато, обмежена можливість, так? Трішки позабезпечували хлопців буржуйками, медициною. Чому я говорю трішки? Тому що 10 буржуйок зробити потрібно робити майже тиждень, а для них це просто капля в морі. Но тим не менше, і далі стараємося, працюємо, робимо для того, щоб нашим хлопцям було тепло. Були передані теплі речі, багато з них це виробництво людей, так, тобто в'язані, носочки тепленькі, щоб зігрівали хлопців. Також було передано немало матеріалів для того, щоб робити бліндажі, тому що наші хлопці, слава Богу, наступають, займають нові позиції і потрібно їх укріплювати. Ну і як же ж без смаколиків, те, що найбільше люблять наші хлопці, це смачненьке щось з дому, рідне, так що напоминає про рідну домівку і піднімає настрій в такі нелегкі часи. Ну і, звичайно, те, заради чого ми працювали майже 2 тижні, дрон Mavic 3. Ця пташечка коштує 105 тисяч гривень. Фул комплект, 3 батареї, додаткові лопасті, перешита, правильно прошита. І отут буде причіплений зброс. Зброс відправлений зараз бійцю, щоб він розібрався, як з ним користуватись. Ложу акуратненько, тому що штучка дуже дорога. Так, ми це зробили. Ви всі великі молодці. Дякую кожному, хто долучався до отого збору. Він уже офіційно вважається закритим. Пташечка у нас.
І незабаром ви побачите відео її роботи. Тож ще один Mavic 3 стає на бойове чергування. Це такий був невеличкий відступ. Дякую ще раз кожному, хто долучається до допомоги нашим бійцям в будь-якому вигляду. Плетуть маскувальні сітки, сплели теплі носочки, передали хлопцям, якихось закруток назакрутювали, роблять окопні свічки, буржуйки варять. В будь-якому вигляді, так, і це значно допомагає, тому що нас велика кількість. Кожен, якщо хоч трошки щось зробить, це значно допомагає нашим хлопцям там на передовій краще виконувати свою роботу, тому що вони от вже не думають про це, а саме думають над виконанням поставленого перед ними завдання, а саме звільнити Україну від російських загарбників. Тож, ще раз дякую кожному з вас, хто долучився. А тепер давайте про допомоги внутрішньо переміщеним особам, кому перестануть виплачувати і чому. І так, масові перевірки внутрішньо переміщених осіб уже почалися, йдуть повним ходом. Кому в першу чергу перестануть надходити виплати? Перестануть надходити виплати тим людям, які в першу чергу переїхали з території, яка надає право для отримання статусу внутрішньо переміщених, тобто там Херсонська, так, Запорізька, Харківська. Тобто є список цих територій, люди про них чудово знають, так, усі, хто на них проживає. От ті люди, які переїхали з даної території на більш безпечну територію на Україні, отримали статус внутрішньо переміщеного, а потім повернулися назад в своє постійне місце проживання. Тобто спеціально переїхали для того, щоб отримати статус і повернутися назад. Таким людям в першу чергу будуть скасовуватися виплати. Далі, друга категорія – це ті люди, які проживали уже на території України десь в інших областях, але мали приписку тих областей, які дозволяють отримати статус ВПО. От вони вже там навіть з 2020 року працюють, наприклад, в Львові, так, а приписані в Херсоні. І от побачили, що усім херсонським дають статус ВПО, і пішли оформили і собі. Як це буде доказуватись? Напевно, якимись виписками, так, з роботи чи банківськими якимись операціями в тому іншому місці. Цим уже буде займатися служба соціального захисту, врегульовувати це питання. Але ж ми знаємо, скільки насправді по Україні таких людей, так, які приписані в одному місті, а проживають в зовсім іншому, тому що там десь виїхали на роботу, подорожують, просто живуть навіть в іншому місті, просто їм не було часу і бажання їхати, там виписуватись, там приписуватись. Я вам чесно скажу, навіть з молоді мало хто придає цьому якогось значення, де там та приписка. Тож, і ці категорії, яка, ну, можна сказати, просто скористалась ситуацією, так пішла, приписалася, також будуть зніматися виплати. Ще одна цікава інформація, яка промайнула в інтернеті, те, що виплати будуть також зняті тим людям, яких під час перевірки не застануть вдома, тобто не буде доказано їхнього там місця проживання. Но це не стосується тих, хто десь влаштувався на роботу офіційно, тому що підтвердження їхнього там перебування буде наявністю офіційного працевлаштування. Ну, ми ж розуміємо, що з цим може бути нюансів. Багато людина там вийшла десь в магазин, від'їхала, шукає роботу. Тобто, ну ж не може людина весь час сидіти вдома. Тому, якщо вам буде знято виплати через те, що під час перевірки вас не застали вдома, вам буде потрібно перейти по вашому місці реєстрації в службу соціального захисту, будь-який державний орган, так, і підтвердити, що ви все-таки тут проживаєте, але відлучалися, об'яснити, куди ви відлучалися. В такому випадку виплати будуть поновлені з того дня, коли їх було знято. Тобто ви нічого не втрачаєте, лише оця бумажна процедура, які, на жаль, в Україні, ну, нікуди ми від них не дінемося. По міркуванням служби соціального захисту, так, яка виплачує ці допомоги, після цих перевірок виплати втратять приблизно відсотків 20-25 внутрішньо переміщених осіб, тому що багато з них вже повернулися в рідні домівки на звільнених територіях. Ну і цифра може збільшуватись, люди повертаються, це хорошо, але разом з тим військові рекомендують не квапитись повертатися до повного звільнення і розчищення територій, тому що багато прифронтових територій, які є фактично звільненими, весь час піддаються ворожим атакам, бомбардуванням, тому що вони дуже близько до лінії фронту. Тому не варто квапитися з поверненням, зачекайте, поки там буде безпечно. Ну, про замінування так взагалі не варто пояснювати. Думаю, всі це чудово знають, що відступаючи, так, російські загарбники за собою залишали дуже багато сюрпризів, мінували від картоплі, пральних машин, чайників, Все, садки так чіпляли. Незрозуміло, навіщо було це зроблено, це просто якісь варварські методи, так? Ну, ти заміновуєш місце, куди ти відступаєш, щоб там за тобою не пройшли українські війська, так, щоб ти мав час відступити. Ну, а ти замінував пральну машину. Це взагалі якесь варварство. Ну, тим не менше, ми маємо справу саме з такими людьми, і до усього потрібно бути готовим. Тому ті, хто повернувся, будьте уважні, обережні, пам'ятайте про свою безпеку, не нехтуйте вказівками, які вам дають при поверненні додому, тому що там багатьом проводять інструктаж саме військові. А ті, хто залишився проживати внутрішньо переміщеними особами на іншій території України, заздалегідь подбайте про ваші виплати, так, збережіть їх, проконсультуйтесь в міністерстві, коли буде перевірка, пройдіть її і отримайте виплати і надалі. Я ж буду вас інформувати, якщо там будуть якісь зміни, добавлення, ще якісь оформлення матеріальних допомог. Про це все вам буду розповідати на каналі Народна Думка, тому тут і зустрінемось.